І на Соледар теж продовжується великий тиск. І він продовжиться протягом січня, як мінімум. Дуже багато ворог туди натягнув військ. І зараз це ключовий, ключовий момент. Оскільки якщо у ворога, не дай Боже, вийде щось в районі Соледара Бахмута, вони одразу полізуть на трасу до Слов'янська. І цього допустити не можна. Відповідно, великі сили і додаткові сили будуть сконцентровані саме там, для того, щоб ворога вибити і відкинути від Соледара та від Бахмута. Що додатково хочу сказати? Є ще Авдіївка, Мар'їнка. Там теж посилюється тиск ворога. Авдіївка постійно під обстрілом. І бої також пожвавлюються у Павлівці в напрямку Вугледара. Ворог буде намагатися, по-перше, утримати Кремінну, по-друге, тиснути на Угледар, тиснути на Павлівку, тиснути на Соледар і на Бахмут. Але, друзі, силу оборони, вірте в силу оборони, слава Україні! Впевнений, все буде Україна.